Сьогодні на вулицях Києва українців хвилює не лише те, коли і куди будуть направлені наступні російські ракети, але й те, якими будуть результати проміжних виборів у США. Останні коментарі радикальних лівих і правих у Капітолії викликали занепокоєння, що наступний конгрес буде більш стримано підтримувати військові зусилля в Україні. Проте українці, чиновники та й звичайні громадяни сподіваються, хто не візьме більшість у Конгресі, підтримка України з боку Сполучених Штатів триватиме.
Я думаю, що прогнози робити — це остання річ, яку треба робити.
Політолог Микола Давидюк зі свого офісу у Києві, який часто залишається без світла, твердо переконаний, незалежно від результатів, підтримка України США не припиниться.
Я бачив, як ти вже ми часто політики робити ставки і прогнози на виборах в році. Я думаю, що Україна живе зараз без очікувань свого переможця, чи свого кандидата, чи своєї партії. Україна живе в очікуванні, що ми будемо дружити з Сполученими Штатами. І ось це, напевно, найбільше, що навчило Україну вибори, коли переміг Трамп. Що все ж таки треба, дружба повинна бути двопартійною, вона повинна бути інституційною. І це, до речі, показали Штати. В незалежності, хто там перемагає, вони все рівно в Україні бачать друга, який несе стратегічний інтерес. І ось це, напевно, найважливіше, тому що все ж таки ігри в кандидатів, ігри в підтримку чи не підтримку, да, це найгірше, що може робити Україна. Якщо ми говоримо про дружбу вдовгу, то потрібна інституційна дружба виключно.
Він підкреслює, що для України важливо спиратись на США як на стабільного партнера.
Цінності Ось, я думаю, що це теж буде один
Радикальні заяви як республіканців, так і демократів, на його думку, є лише частиною політичної кампанії.
з драйверів задавання тону. Ну, у нас були і демократи, які робили таку дуже несимпатичну заяву для України. Є деякі республіканці окремо взятої групи, да, які роблять теж такі ж самі несимпатичні і неприємні для нас заяви, зрозуміло, що. Але ми розуміємо, що це в погоні виборів, що не факт те, що вони зараз говорять, вони 100% будуть робити, тому що Трамп робив і жорсткіші заяви, але до цього не дійшло за 4 роки його президентства. Але найголовніше, я скажу інше, що якщо Штати не перестали дружити з Україною, доки в нас президентом був проросійський Янукович, і вони далі з нами дружили, далі допомагали і після того стали ще більшим партнером, ну, то я думаю, що в Україні точно немає права критикувати Сполучені Штати за висловлення окремо взятих кандидатів. Знову ж таки, це ж не всі ж вони є чинними депутатами. От я думаю, що це точно не вплине. Так, це передвиборча гонка, це речі, які робляться в пилу якраз виборчої кампанії, але стратегічно країни дружать, вони підтримують, вони мають спільний геополітичний інтерес та спільні демократичні цінності. Ось це найважливіше. І те, що вони нас підтримали навіть коли у нас був Янукович, то ми точно, скажімо, не будемо нічого <laughs> говорити, коли роблять окремо взяті представники.
Його більш досвідчені колеги бачать декілька проблем з постійною підтримкою з боку США, однак не критичні.
В цьому сенсі ситуація не критична, і може виникнути просто проблема. Ситуація не критична, і може виникнути просто проблема, коли республіканці, які отримують більшість, Для того, щоб підкреслити свою опозиційність, вони будуть більш ретельно, більш критично ставитись до бюджетних пропозицій адміністрації президента Байдена. Зокрема, от як вже були заяви, щоб не було пустих чеків, вони будуть контролювати ті чи інші бюджетні питання, вимагати звітності, на що і як витрачаються гроші.
За багатьма оцінками, загальний обсяг зобов'язань США щодо надання Україні військової, фінансової та гуманітарної допомоги склав понад 52 мільярди доларів. А разом з понад 29 мільярдами євро від країн та інституцій ЄС має вирішальне значення для того, щоб Україна витримала цю війну. Українці на вулицях Києва вважають підтримку США Україні критичною та сподіваються на послідовну допомогу Сполучених Штатів у зусиллях України перемогти у війні та відновитись.
Думаю, що залишиться незмінна. Дуже сподіваюся, що це буде так, тому що дійсно потрібна підтримка, думаю, вони це прекрасно розуміють.
Якось більше впевненості, що швидше наступить перемога, якщо вони будуть більше нам допомагати. Дуже хочемо, щоб ці сили, які підтримують Україну, виграли і далі нас підтримували.
Ну, я надіюсь, по крайней мере, що, ну, це залишиться так, як було, і що для нас це не скажеться ніяким, ну, плохим чином. Думаю, що все буде добре, а якщо ні, то ми самі переможемо.
Мирослава Гонгадзе, Анна Чернікова. Новини Голосу Америки. Варшава, Київ.